Привіт! Сьогодні ми знову робили збір. Полуниці дуже багато, дуже багато червоної. Навіть ось у мене кабріло кругом червоне все. Ну, а в теплиці у першій, яка там, де в мене, там, де в мене першогодка, там уже практично полуниці немає. А тут, де у мене второгодка, ну, ще є полуниця, небагато, ну, ну є. Ось дивіться, скільки її висить. Ось так. І будемо вже убирати, бо тут уже куча метеликів, треба обов'язково тут обробляти. Листя прибереться. Е- оброблю від шкідників і хай ростуть вуса. Далі покажу, ми ось теж все червоне, все кругом червоне. Тут ми сьогодні не збирали, тому що ми роз, розбиваємо на зони і збираємо не всю. Даємо ягоді, даємо визріть, щоб вона була солодка. Зараз покажу, як я сьогодні, сьогодні я півдня провозилася з томатами. Ми ось так їх попідв'язували, повипилювала своєю пилочкою тією, міні-пилкою. <laughs> Отакі стовпи. Добро, що в мене он така балка і куча такого добро. То прийшла забрати бур, бо чоловік мене приб'є за нього. <laughs> Бо я де, де щось роблю, якщо мене хтось відволіче, то ось бачите, ось таким буром я сьогодні працювала. Бо чоловік в мене зайнятий розсадником. І він говорить, не майся дур'ю із цими стовпами, на що воно тобі треба. Але я хочу, щоб в мене помідори були підв'язані і щоб було красиво. <laughs> То як то так. Е, зараз покажу, скільки ми зібрали полуниці. Я навіть не рахувала ще, скільки ми зібрали. Але дивлюсь, вже багато вистач... ну, хватить вже на завтра. Завтра середа. Ой, погано засвічує сонце. І думаю, ще зробити підв'язку ось тут у мене, біля теплиці, ось, ось у мене воно, біля теплиці томати. Тут теж є високорослі, які треба пасинкувати. Ось, бачите, які гарні.
Думаю, тут поставити теж по три стовпчика і натягнути каплю. І вони будуть підв'язані. Все ж таки, коли томати підв'язані, коли все, навіть малина, коли підв'язана, набагато приємніше і собирати, і обробляти, ухажувати, набагато легше. Починаю розмножувати сорти, які мені надіслала Людмила Кунець. Уже пізно-пізно. Я, діло в тому, що я її знайшла, і мені її порекомендували вже дуже пізно. Десь у листопаді місяці вже випав сніг. І я їй пишу, а вона мені відповідає, що зараз випав сніг і лежить на стаканах сніг, а як тільки хоч трішки розтане сніг, то зразу вишлю. Так і вийшло, я їй перерахувала, перерахувала кошти, вона мені зразу і вислала. І я дуже задоволена. Ось показую вам лію сахарну, лія цукрова на українській мові. Правда, трішки грязнувата, але ягода просто шикарна. Ось, вже ставлю на розмноження. Е, повторюю, що в мене такої розсади не буде, поки я собі не розмножу, нікому висилати не буду. Кому треба, будь ласка, замовляйте у Людмили Кунець. Розсада просто супер. М. Лія сахарна, дійсно сахарна. М. Супер. Звичайно, треба було обірвати би е, ягоди, але я ці сорти ще не знаю, тому залишила. Тут по одному цвітоносу, де один, де два. Лія сахарна, дійсно сахарна. Так, далі Сандра. Ось така Сандра. Така ягідка. Зараз знайду чисто. Посмакую. Смачно. Є маленька-маленька кислиночка, але вона зовсім маленька. Ось. А тут нема. Значить, ягода просто визріла. Тут кислинки нема. Ось така ягода. Я вже з вами тут і поснідала.
М. Смачна. Відрізняються, звичайно. Лія сахарна і Сандра. Смаком відрізняються, але обидві дуже смачні. Дуже. Так, що це в нас? Це в нас апріка. Це в нас апріка, і думаю, що в мене е, ту, що мені вислав Володимир, е, як бріла і як скала, то у мене теж апріка. Е, смак один і той же, е, форма ягода де одна і та ж, листя теж. Смачна. Так що думаю, що це апріка є. Коли замовляєш от таких горе-продавців, що висилають, да, я, я задоволена сортом цим, що він мені вислав. Але ж завдяки Людмилі Кунець, яка мені вислала дійсно цей сорт, я вже бачу, що, що, що в мене то за сорт. Сорт гарний, я не спорю, я дуже задоволена. Але ж ну, треба висилати те, що замовляєш. Не можна ж усе поперепутувати. <laughs> Все, звичайно, всяке буває, але ж я не, це вже не одна людина замовляє там і говорить, що не соответствує сорту. От у Людмили Кунець дійсно, дійсно все, все на своєму місці, як кажуть. Мені дуже подобається. Це відповідальна людина. Кожен стаканчик підписаний. Да, смачна. Також починає стигнути Крістіна, пізній сорт. Зараз покажу. Ось такий. Ягідка смачна, солодка. Вже пробувати не буду. Я вже напробувалася, що вже не лізе. Ось. Ягідка зверху така, наче плотна. Та ні, попробую. <laughs> Зверху отак, ось, дивіться, її давиш і не залишається вм'ятина. М. Дуже смачно. Дуже-придуже.
Ось тільки ми зібрали полуниці, двадцять сім ящиків зібрали. двадцять сім ящиків. До речі, вже почала стигнути чамура. Ось такі ягідки. Ось такі ось. Ось такі варенички. Ось такі, що дві в руку не вміщаються. Е, е, до речі, зараз покажу, мене питали за е, Джолі. Я зараз покажу, яка вона. Зараз, де ж воно? Десь тут. Зараз я її. Ага, ось вона. Перед самим носом. Отакі ось гребішочки йдуть перші, а потім вона йде отака ось, отака, отака. Не знаю, я б отримувала її як Джолі, а зараз я, ну, а насправді я не знаю. Можливо, хтось знає, Джолі це чи ні. Ось такі. Дуже багато гребішочків. Перший рік не було їх таких. А от на другий рік багато таких гребішочків, особливо перші. І ягідка крупненька. Ось таку сирію назбирали. Ось така гарнюща. Ось така сирія. Е, потім сенсація, ось як завжди, така пахуча. Потім Азія ось. Азія в мене вже в теплиці, ось в теплиці вже зірвали останню, але вона така солодка, як мед. Просто медова. Е, ну і е, оце в мене така е, полуничка. Зараз, де ж воно? Оце, здається, здається, оце. Да. Так як мені висилали як скалата бріла, я думаю, що це е, сорт, можливо, опріка. Ну, буду виясняти, звичайно. Завтра в п'ять на ринок їдемо. Сьогодні в мене було аж три помічниці, так що в мене сьогодні було е, набагато мені легше.
Е, Хоча дві, двоє дівчат неопитні, вони, ну, ще їх треба вчити, <laughs> як брати ту полуницю, як треба класти, як, яку треба рвати, яку не треба рвати, яку викидувати. Ну нічого, всі чомусь учаться. Не святі ж горшки ліплять, так що так, як то так. Завтра вже, я думаю, почнемо зрізку листа у теплиці. І буду ставити касетку. Завтра накриємо е, розсадник, накриємо. Ось оце, це все, все буде зрізано. Е, завтра накриємо розсадник плівкою, е, потім зверху сіткою і буду ставити вже касетку. Касетку у розсаднику. Буду. Я вже почала, звичайно, в мене і стакани стоять, і касетка стоїть порізана на буграх. Але ж оцю, що я буду зрізати у теплиці, ті ж вуса підуть на касетку, звичайно. Буду старатися пораньше виростити, тому що ми теж будемо ставити ще мінімум одну-дві теплиці в цьому році, тому що із такою погодою то, ну, багато портиться, а в теплиці є теплиця. Там незалежно від погоди все добре. І мені не треба дивитися кожного разу, яка буде погода, щоб зібрати вовремя ягоду. Зараз покажу вам розсадник. Ось у нас розсадник вже готовий. Залишилось тільки накрити, зробити двері. Касетку ми вже почали набирати, набивати. Да, там мене питали, чим ви набиваєте. Я додаю трішки перепрівший навоз, у мене є ще старий-старий, вже не знаю скільки років. Щоб було якась, якесь питання для полунички. Тому що якщо її сажати просто в торф, то, звичайно, там треба давати добрива. Треба вгадати, що туди покласти. А так воно росте, просто росте, як, як обично ми садимо просто в ґрунт. Да, сьогодні ще оброб... вчора, вчора обробила свої виноградники, бо все в мене руки не доходять. І тут ще бур'ян... з бур'янами треба поборотися. Вже скоро все розквітне.
Розквітне виноград. І теж проситься вже знову підв'язувати. Де підв'язаний, де ще не встигла. То ось такі в нас, отакі в нас справи. Всім всього доброго, миру всім і все буде Україна обов'язково. Там мені писали, що нам потрібна перемога, так, нам потрібна перемога і мир після перемоги. Це однозначно, другого варіанту в нас немає.